Тут було в пояс бур'ян на цьому полі. О, а ми все вже прибрали, дехто вже переорав. Ось такий у нас перегній. Це самі кращі добрива. Небагато кидали. І так як у нас тут була і кукуруза, а так як вона не дуже висока, думав перебити дисками чи прибрати, але ми вирішили просто, а так перебивається. Як і грубше перебиваємо своєю. Бувало, перебиває. А раніше її сушили коровам, так як коров немає, нема куди дівати. Ми її трошки переб'ємо. Можна було, кажу, вона невеличка, пройтися дисками. Ну, ще дисками пройдеться по полю. Ще перегній вивезеться, трошки маємо, по боках кинемо. І от такий у нас перегній. Це самі кращі добрива. На город переориться на зиму. Бачите, які вони. Взялися. Коняка стояла, і вони, бачите, вже руками пере. І ми пробуємо трошки на два кентаври. Мотоблока трошки, щоб даром не йти. І на кентавр такий з бричку. Побагато не беремо. І вивозимо на то поле, що я і казав, показував вам. А там як сипець, гляньте, який він, яке воно добре. Масло, та й скажу сипець. Сипець — це коли воно сухо, пересохло верхні слої, як сипець. А тут гляньте, які, бачите, ай, ай, красиве. Бачите, оце нормально. Тут вже багато років, певно, було. І воно перегнило. Зараз у нас тільки порося. І кидаємо тільки від поросяти. Ну і, звичайно, можна кидати сюди якісь відходи від овочів. Тут так і робили. О, трошки маємо такого свинку Пепу. Бачите, і з неї трохи беремо. Вона в нас зручна. Любе, любе, щоб її гладили, їсть травичку і кашу любе добре. А так, все на поле. Після цього непогано картопля родить, дуже добре. І небагато взяли на мотоблока. Трохи порився тут, але виїхали, правда, трохи підтолкнули. Ну і цей і не чує.
Небагато кидали. Покажу, мокро, потрошка, потроха і розкинеться. От так кентаври у нас працюють. І поле таке зробили під орку, навоз розкинули. Бачите, навоз розкиданий. І так перебили, капусту перебили все. І буде ще орка, зориться все. А зараз покажу просто поле неодобрене, просто будемо дискувати, а потім орати знову. Там була у нас картопля. А тут було поле, картопля. І ми просто-напросто зараз подіскуємо, потім переоремо. Трошки навозу можна ще вивезти. Перегній ще трохи лишилося. Думаємо тут садити картоплю. Отак перебило. Бачите, непогано. Ось так перебиває. Непогано. Диски в сусіда взяли. І поле зробиться. Вже трошки душа буде як то спокійніша, тому що переоране. І так далі будемо садити, тому що інакшого виходу немає. А не посадиться, чекати когось ми те не можемо, тому що ми привикли постійно працювати. Кентавр свою, як то говориться, роботу робить і непогано робить. Якщо чесно, ведучий передок, повноприводний. Отак така робота. Наскільки хватить, так як де тут поле давно не одобрене. О, а ми все вже прибрали, дехто вже переорав. Ну, а ми ще, як то кажеться, переориться. Ей, хай буде. Небагато тут є його. Але вирішили таким макаром перебити ту нашу е, кукурудзу. Так як вивозити нема куди. А так будуть якісь трошки і як перегниється, вона і буде ще й нам міндобрива. Як перебивають комбайни на полях, так само січку роблять, перебивається. І то саме удобрення. А тут от вже закінчується. Там я капусту перебив теж.
Тільки перебивали вже. Я косив, тут був е, бензокосою. А таке ще лишилося. Раніше це, кажу, забиралось, давалось худобі, а тут так лишилось. Ну, пройдемося все рівно, ми ще дисками по цьому. Вивеземо навоз, потім дисками перейдемося і зорем. То, що у нас дощі два дня, вже би зробили, звичайно, а так дощ вчора впав цілу ніч, падав. Це наша кукуруза. Бачите, вже хтось зіклює. Це була кукуруза солодка від Нагора. Бачите, де-не-де попадає. Ми пособирали, звичайно, деяка лишилася менші качани. Але де-не-де ще є. Думаю, картоплю посадити. Було б, звичайно, непогано, якби рив'єру, я агроволокна трохи е, підкуплю. Ну, ще сьогодні маю забрати. Замовив агротеремі сто метрів, три і два сороковку. Ой, тридцятку, вибачаюсь, плотність тридцять. Ну, це я взяв коло дому, щоб накрити, але нема тут посівного матеріалу ранніх сортів. Є біла роса, ну, це теж вона вже, як то кажеться, не так врожайність, але можна садити, буду пробувати цього. Пізні сорти, звичайно, нема смисла садити під агроволокно. А так ранні сорти можна було посадити. І наша кукурудза перебивається. Небагато, кажу, є його, переб'ється. Зразу скажете, соляра, все різне таке. Ну, що зробити, соляра різне, але воно лишиться тут, а не десь там, що потім люди кричали десь на обочинах чи ще що-небудь. А воно лишиться на полі. Прошлий рік тут було в пояс бур'ян на цьому полі. Ми його перебили дисками з три рази на одному місці. Потім переорали і весною вже, бачите, було непогане в мене тут і поле, і все. По боках слабенько, бо то розвора, бачите, постійно до середини. Цього року ми розоримо на края, трошки будемо рівняти то поле. Воно і видно, людей, от бачите, рівненьке де-не-де. А ми розоримо, та й буде, буде непогане. І поле зробилось нормальне. Так само і тут. Це таке одне поле, яке ще можна що родить, бо тут більш-менш така більш чорніша земля, бачите, менше піщана. Куди вище, там є піщана. Отак перебиває вона. Так. Розкинеться ще. Ще кажу, я ще дисками пройдуся. А вже на якусь плантацію ще раз-два переб'ють та й все. Менше не беремо. Кукурудзу не перебивається, вона маленька, тоненька. А це ще розкинеться та й все. Ось нам і приходилось і на... І ще пригодилося нам на, бачите, кожен рік перебити цей, таких півгодини. І переб'ється. Така січкарня.
Переориться весною вже мот, чи мотоблоком, фрезою, ну, то буде довго. Тут неї небагато є, десять соток. Я бував коло дому на Херсонщині, пів гектара мотоблоком своїм перехо- перебрав. А це можна і ним і перебити буде, він трохи бі- глибше бере. А ні, то трактор фрезою переб'ється гарно перед посадкою і можна буде садити. А так воно трохи перегниє, бачите, перебиває добре. А вже половину города перебили. Хотів показати таке ноу-хау, нами придумане. Каже, а ну поїдьте. Бо мокро, кажу, от тракторець вроді не тяжкий, а бачите, по колії землю грузним. Кажу, дощі йшли. Дощів давно не було, а те йшли дощі. Але як подивитися, е, по е, озима зійшла непогано. Теж сіють тут і рапсу бачу, на, чи, і гірчицю. Хто чи що може, сіють, е, щоб переорати, і було як міндобриво. Бачите, як зійшла зелень, зелена яка пшеничка, непогано. Теж сіяна, мабуть, е, к- тим сівалкою, бо переважно тут вручну сіють, а це сівалкою посіяна. Така краса. Всім здоров'я. Ну, а ми вже будемо закінчувати.